Вирок по двадцятому лютому він дав чітку відповідь на це питання. В протестувальників стріляли українські правоохоронці, виконуючи злочинний наказ. Вони здійснювали невибіркову, невибіркові масові вбивства. Це щодо епізоду двадцятого лютого. Події вісімнадцятого лютого і вбивства вісімнадцятого лютого як з вогнепальної зброї, так і фактично забиття людей ногами. Щодо вогнепальної зброї, це теж виконували правоохоронці. І були задіяні як беркутівці, міліціонери, так і сили внутрішніх, внутрішніх військ. Описані в обвинувальних актах є тільки ті вбивства, які вчинені з вогнепальної зброї. З спецзасобів летальними, кулями летальної дії. От. Що стосується фізичного забиття просто брутального людей до смерті кийками і е, ногами, це вбивство Корчака, це вбивство Мазура, це вбивство двох літніх людей на вулиці Інститутській, ну, теж просто шляхом забиття, нанесення ударів. От. І це затискання, це створення і побиття людей в короку в проході сніжної барикади вниз від метро Хрещатик і вниз. От, там теж двоє людей не вижило, теж двоє літніх людей. Але, на жаль, от в цих випадках правоохоронна система наша, тобто прокуратура, не описала ці смерті як вбивства або навіть тяжкі тілесні ушкодження, які потягнули смерть, якщо там була, власне, були певні такі моменти, не встановили цей причинно-наслідковий зв'язок, хоч він, але він очевидний. Ну, тобто є відео, є фото, повторні експертизи і встановили цей причинно-наслідковий зв'язок. От. І е, ще одна біла пляма, е, ну це теж не біла пляма, але це теж відсутність обвинувальних актів, це вбивство е, Нігояна, Жизнєвського і Сеника двадцять другого січня. Там, з того, що встановило слідство, ми знаємо лише те, що стріляли правоохоронці. Невідомо ні підрозділ, ну не те, що невідомо, не встановлено і не доведено участь конкретно. І, власне, ну, безпосередньо персоналі невідомі, не встановлені. От, але все це робили українські міліціонери, і іноді залучаючи, власне, бандитів.
На жаль, так. Але це повністю, це абсолютно не те, що не виключає впливу Росії на події на Майдану. Вони також, цей вплив також встановлений, але він був не на рівні виконавців, а він був на рівні впливу на прийняття рішення, консультування, там, шантажування і конкретно там інформаційна підтримка в лапках. От, і, власне, таке на рівні там генералів Еф Ес Бе, які сюди приїжджали, взаємодіяли там і з верхівкою Ес Бе У, і з першими особами, власне, в державі, силових структурах. За виключенням тих епізодів, про які я сказала, що там є недопрацювання, власне, слідства і прокуратури, це епізоди побиття вісімнадцятого лютого і вбивства двадцять другого січня, а все інше розслідувано. І по кожному епізоду все передано до суду. Я не можу сказати, що там всі від сто відсотків там всіх на всю глибину виконання там всі ланцюг, ланцюга передачі наказів, ну, не, не завжди так, але принаймні кожен, по кожному епізоду є справа, велика кількість справ, власне, судові, в, судов, в судах наших. Тому я вважаю, що вина в першу чергу на, за те, що ці справи не доведені до вироків, лежить на судовій системі. Організація судового процесу, менеджмент судового процесу, розрахунок, власне, часу, щільності засідання, яка має бути для того, щоб вироки були винесені, це все персональна відповідальність суддів. Ми бачимо на прикладі того, що у справі по розстрілах на Інститутській вирок винесено, він винесен, винесений. Це найскладніша справа, принаймні з тих, в яких я приймала участь в цих з усіх справ Майдану. Найскладніша по обсягу, по кількості учасників, ну, тобто вона дуже велика, там складні, складні ланцюги доведення, ну, там дуже багато всього, дуже багато доказів, дуже багато матеріалів, і тим не менше, а це можна було розглянути. Якщо цю справу можна було розглянути за, по суті, вісім років, всі інші справи також можна було, тому що вони переважно всі простіші, менші, легкіші. Але цього не відбулося, тому що якийсь суд підходить відповідально, якийсь суддя конкретно підходить відповідально до цього, а в інших справах може роз... призначатися там добре, якщо раз в місяць, зазвичай набагато менше, тобто там є справи, де, там, де двічі на рік призначаються і жодне засідання не відбувається, наприклад. Ну, тобто, очевидно, що е, математично ця справа не може бути розглянута ні в е, строки, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом, ні взагалі за життя потерпілих і цього складу людей, і цього складу учасників процесу. Багато е, потерпілих е, померло під час судового розгляду, помер суддя, помер слідчий. Ну, тобто у нас, ну, є певні взагалі звичайні життєві обмеження. Що стосується обвинувачених по двадцятому лютому, то за вироком суду до п'ятнадцяти років позбавлення волі і довічного ув'язнення засуджені ті, кого немає в Україні. Тобто, якщо ми пам'ятаємо, в дев'ятнадцятому році відбувся, ну, фактично така диверсія проти правосуддя і взагалі правоохоронних і судових інституцій України, обмін беркутівців в межах великого обміну війни військовополонених. Вони не були ні військовополоненими, ні мали жодного стосунку до, власне, подій, до війни з Росією офіційною, як вона почалася, власне, в після подій Майдану все ж таки. От. Але, тим не менше, Путін вимагав їх обміняти, і їх обміняли. Він це робив спеціально, щоб зірвати цей судовий процес. Ми таки домоглися через зміну законодавства, внесення, вдосконалення заочного, інституту заочного засудження, уможливити, в принципі, подальше продовження судового розгляду в заочному порядку. Тому що повернулося у нас тільки двоє обвинувачених. Власне, ті, одного з них суд цим вироком виправдав, а другого засудив тільки по перевищенню службових повноважень, тобто ну, той строк він вже відсидів. Так багато людей, які безпосередньо приймали участь у вбивствах, лишилися, в принципі, в Україні. Тобто у нас вся спецрота київського «Беркуту», яка, власне, ну, від, яка здійснювала розстріл, та частина, яка безпосередньо перебувала на Інститутській в той день, за винятком наших обвинувачених, вони всі в Росії, вони всі або громадяни, або там отримали статус біженця, частина вже працює в російській правоохоронній системі, частина воює на тому боці. А, от, те, ну, і це ми говоримо про рядовий, ну, про нижчий рівень, а те, що ви, всі, хто вище стоїть, тобто там рівня міністра, заступник, тобто заступників, керівників, власне, київського «Беркуту» і не тільки київського, то вони так само не знаходяться і не знаходились в Україні, тобто вони втекли в перші дні або там до кінця Майдану, або там в перші дні після Майдану. Ці справи мають розглянутись, бути розглянутими в заочному порядку in absentia. І ці вироки все одно мають бути, тому що ми вже е, знаємо, да, коли там, умовно, фігуранти А таких справ там поверта... хотіли повернутися в Україну, от, е, і там зайняти якісь посади там, і так далі, і так далі. Тому що ми маємо максимально юридично унеможливити, власне, цю, ну, такі дії в будь- при будь-яких обставин. А якщо ми говоримо про те, що зараз іде війна з Росією, і ми збираємося виграти цю війну, то ці вироки набудуть ще більшого значення, коли в Росії, скажімо так, буде не Путін, а, можливо, щось, хтось інший, і, можливо, їм не так вже комфортно буде перебувати в Росії, і тоді, можливо, це буде не просто, не тільки вирок, який встановлює факти, надає правову оцінку подіям і діям можновладців і правоохоронців, але і дійсно реальне притягнення до відповідальності. Під тиском родин потерпілих, під тиском їхніх адвокатів, тобто нас, десь, я б сказала, після першої, перших півроку розслідувань почали е, дійсно ставитись, ну, пере, пере, переформатувати роботу е, власне, слідства, яке займається цими справами, і е, виводити це на новий рівень, тому що це безпрецедентний злочин, злочини, велика кількість доказів, велика кількість обвинувачених, велика кількість учасників. Поранені розслідувались кожен в своєму райвідділку двадцятого лютого, вбиті розслідувались там Генеральною прокуратурою. Ці всі епізоди розділялись, хоча вони були єдиним цілим, єдиною справою. І це не тільки по двадцятому лютому. І коли було створено управління спецрозслідувань, власне, почалося більш-менш ефективне розслідування, власне, цих справ. Я вважаю, що е, прокуратура е, генеральна переважно впоралась з е, більшістю епізодів, розслідуванням більшості епізодів, за виключенням тих, про які я сказала. І це теж дуже погано, що вони цього не зробили. Вони заточені на те, що, наприклад, якщо немає можливості встановити конкретного обвинуваченого, ну, ми вважаємо, там, цей епізод не може бути розслідуваний. Це неправильно. Навіть якщо ми можемо встановити, що це була, що це були правоохоронці, а не протестувальники, це вже важливо. Якщо ми можемо встановити, який це був підрозділ, це вже важливо. Якщо ми можемо встановити, що це була оця група осіб, окей, ми не знаємо їх персонально, але це вже важливо. І, на жаль, не по всіх епізодах вони це зробили. Але переважно розслідування і передача справи до суду, і ну, далі в суді вже робота прокурорів, я б сказала, там сорок на шістдесят була і є. В судовій системі я би, ну, буквально кілька прикладів, де я вважаю належне ставлення до цих справ. Святошинський суд, власне, не в всіх справах, а тільки в одній, відповідально ставився до до розгляду. От. І, ну, там декілька Бориспільських суду, ну, тобто геть не всі суди і набагато гірше, скажімо так, у нас все сам, всіми справами стало в судовій системі. Починаючи з того, що там підготовчі засідання і просто розподіл справ на вибір суду, який буде розглядати цю справу, у нас займало, займало від там, ну, до чотирьох років, до п'яти років в найгіршому випадку. Далі потерпілі можуть, власне, ті, хто подавали цивільний позов, ну, а ми намагались подавати, тому що от саме на такі, для таких історій, зокрема, можна це робити в цивільному процесі. От. І цивільний процес має той недолік, ну не те, що недолік, особливість, це від, ну, відсутність прокуратури. Тобто вся та роль, яка мала бути на прокуратурі, вона просто звалиться на потерпілих. Представлення доказів, доведення обставин, доведення вини, тобто доведення всього, що потрібно там для того, щоб для розгляду цивільних позовів, має забезпечувати, власне, сторона потерпілих. Це, ну, неймовірне навантаження, і, вибачте, ми за бюджетні гроші утримуємо судову систему і утримуємо, власне, в тому числі прокуратуру. Цю ситуацію з спливом строків і закриттям справ ми не те, що передбачали, ми про неї кричали, там, починаючи там три-чотири роки тому ми, ми там рахували, скільки засідань там в якійсь, в, в якійсь конкретній справі відбулося там за рік, за місяць, причини, з яких вони не відбулися, аналізували ці причини, давали пропозиції. Ну, власне, цього не відбулося. Тобто це пряма вина держави. І тепер вона фактично перекладає оцю свою функцію, свій обов'язок на а, потерпілих. Ті зібрані матеріали, які є, які є надбанням слідства, вони мають бути в той чи інший момент часу бути передані до, ну, на меморіалізацію. Тобто вони мають бути збережені, і ця інформація в будь-якому випадку не має пропасти. Да, це буде набагато складніше зробити, це буде потребувати більше там часу там, і так далі, але це не є неможливим. Головне, що просто покоління тих людей, які, власне, жили і які це переживали, могли хоча б, поки вони живуть, це зробити. Все. Його не обвинувачували в тому, що він робив під час Майдану і в тих злочинах, злочинах, які вчинені проти протестувальників. Але наразі вже є справа, саме підготовлена, там навіть дві справи, Генеральною прокуратурою, передана до суду, ну, розслідувана, розслідувана там спочатку Генеральною прокуратурою, потім Державним бюро розслідувань. І воно було передано в, до суду, і буде судовий розгляд, зокрема, і Янукович. Там не тільки Янукович, там достатньо велика група буде осіб, і окремо буде справа, є справа вже про інших учасників Чорної роти, спецроти, які, власне, про яких я говорила, які втекли, теж в заочному порядку.